Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами ваш рибалка-експерт, і сьогодні ми зануримося у світ зимової риболовлі, щоб розібрати всі таємниці кльову на 20 січня 2026 року для нашої рідної України. Цей день обіцяє бути справжнім викликом, але й цікавим для тих, хто не боїться морозу і готовий адаптуватися. Чи буде це день повного безкльов'я, чи нам вдасться виманити хитрого хижака з його зимових схованок? Про це ви дізнаєтеся в моєму детальному прогнозі, тож залишайтеся зі мною до кінця. Почнемо з нашого смугастого розбійника – окуня. В умовах глухозимя та стабільно низьких температур окунь переважно триматиметься на глибині, ближче до дна. Шукайте його на брівках, краях підводних ям або біля коряжника, де він може знайти укриття та потенційний корм. Через морози він буде не дуже активним, тому потрібно провокувати його на клювання. Раджу використовувати делікатні мормишки світлих відтінків з підсадкою мотиля або дрібного опариша. Проводка має бути дуже плавною, з довгими паузами. Не забувайте про періодичне постукування по дну, це може підняти мул і привернути увагу пасивного окуня. Можна спробувати й невеликі балансири, але з мінімальною амплітудою гри. Пам'ятайте, друзі, в таку погоду окунь вибагливий, іноді достатньо лише одного додаткового помаху вудкою, щоб він зреагував. Щодо ікластого судака, то він, як і завжди в січні, орієнтується на найглибші ділянки водойм. Ями, перепади глибин, руслові брівки – ось його основні стоянки. Шукайте його там, де є мінімальний струмінь або повна відсутність течії. Через стабільний тиск він може бути більш-менш передбачуваним, але його активність буде невисокою. Ловити судака краще на важкі балансири або вертикальні блешні, що імітують малька. Колір – природний, сріблястий або золотистий. Також ефективними можуть бути тюльки або дрібні живці, підсаджені на гачок. Проводка повільна, з довгими паузами на дні, іноді з невеликими постукуваннями. Не бійтеся експериментувати з глибиною, але основний фокус має бути на нижніх горизонтах. Зимова щука – це окрема історія. 20 січня 2026 року з нашими міцними морозами змусить її триматися глибоких закоряжених місць або ділянок з підводною рослинністю. Вона не буде ганятися за здобиччю, тому ловля на жерлиці буде найефективнішою. Використовуйте живця, плотвичку, карасика або йоржа розміром від 5 до 10 сантиметрів.
Живець має бути активним, щоб привернути увагу пасивної щуки. Встановлюйте жерлиці на глибинах від 3 до 6 метрів, особливо там, де є перепади дна. Також можна спробувати великі зимові блешні, але з дуже повільною проводкою. Будьте готові до того, що клювання буде рідкісним, але якщо щука зреагує, це буде справжній трофей. А от для тих, хто любить справжню зимову екзотику, є минь. Ця риба тільки активізується в люті морози, і січень – його час. Шукайте його в ямах, під обривистими берегами, в місцях з каменистим або галечним дном. Найкраще він клює на донки, особливо в темний час доби. Насадка – дрібний живець, піскар йорш або пучок черв'яків, минь – нічний хижак. Тому, якщо ви готові до нічної риболовлі, шанси на успіх значно зростають. Він не такий вибагливий, як інші риби взимку, і може принести гарний улов. Друзі, 20 січня 2026 року обіцяє бути справжньою зимою. Температура повітря по всій Україні коливатиметься від мінус 7 до мінус 14 градусів вдень, а вночі стовпчик термометра може опуститися до мінус 25 градусів, особливо на півночі та заході країни. Атмосферний тиск буде стабільним і високим, близько 753-754 мм ртутного стовпа, що є типовим для антициклону. Вітер очікується слабкий, переважно північно-східного або південно-східного напрямку, зі швидкістю від 2 до 10 метрів на секунду. Опади можливі у вигляді невеликого снігу в деяких південно-східних регіонах, але більшість території залишатиметься без опадів, з можливою ожеледицею на дорогах. Така стабільно холодна погода з високим тиском і слабким вітром зазвичай сприяє помірній активності риби, але різке похолодання може зробити її більш пасивною і прив'язаною до глибин. Температура води в більшості водойм України буде близька до 0 градусів за Цельсієм, під льодом. На річках і водосховищах встановився стійкий льодостав, як, наприклад, на Дніпрі в районі Києва. Це означає, що риба шукатиме найглибші ділянки, де вода трохи тепліша і стабільніша, а також місця з достатньою кількістю кисню. На малих річках можливе утворення шуги та зажорів льоду, що може впливати на локальний рівень води, але загалом картина – міцний лід і холодна вода. На 20 січня 2026 року місяць перебуває у фазі зростаючого серпа, його освітленість становить лише 6,17%.
Це третій місячний день. За рибацькими повір'ями, період після новомісяччя та зростаючий місяць на ранніх стадіях не завжди сприятливий для активного кльову. Хоча є рибалки, які стверджують, що в ці дні хижак може бути активнішим. Загалом календар рибалки на цей день вказує на слабке клювання. Однак, як показує мій досвід, місяць – це лише один із факторів, і якщо всі інші умови збігаються, можна розраховувати на успіх. Загальна активність риби в Україні 20 січня 2026 року буде мінімальною. Ми перебуваємо в розпалі глухозим'я, коли товстий лід та низькі температури обмежують рух риби та знижують її метаболізм. Хижак, такий як судак та щука, триматиметься ям та брівок. Окунь теж буде пасивним і шукатиме укриття. Минь – це єдина риба, яка в такі морози активно годується. Тому, друзі, на цей день я даю прогноз. Кльов буде слабкий, капризний. Причина проста: стабільно низькі температури, товстий лід, мінімальна освітленість місяця. Риба дуже млява і її потрібно ретельно виманювати. Але це не означає, що немає шансів. Уважність, делікатні снасті та правильний вибір місця – ваші головні козирі. Ось такий, друзі, мій прогноз на 20 січня 2026 року. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам на зимовій риболовлі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і поділитися ним зі своїми рибальськими друзями. А ще напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити в цей морозний день. Можливо, у вас є свої перевірені секрети зимового кльову. Давайте ділитися досвідом.